Є дерево знання і дерево життя. І сьогодні багато людей підсіли на дерево знання, і в тому числі і віруючі, де виходять новини, виходять всякі різні плітки, і люди не можуть без цього прожити. Но справа в тому, що це все смерть. Тому що, ви знаєте, там виходить новина, і на цю новину 100 там різних своїх думок, ще інших новин. Тобто, і один каже, що правильно, другий неправильно, потім то взагалі виявляється фейк. Або, знаєте, як там відкриття якісь вчені роблять, і потім ще нове відкриття, і це вже нове відкриття хорони минуле. Тобто каже, що це також вже було неправильно, і отак воно по кругу постійно іде. Тому це смерть і похорони. А Бог пропонує вибрати дерево життя, вибрати Слово Боже, тому що воно істинне та незмінне.